Мої вітання. І одразу до гарних новин. Сьогоднішнього дня оголошується новий розіграш для того, щоб вам донатити було ще приємніше і щоб ви розуміли, що можете не тільки приближати нашу перемогу, а ще і виграти якісь подаруночки, які українці власноруч зробили і нам передали. За це ми дякуємо пані Світлані, Тамарі, Валентині, Надії і Наталії. Низький уклін кожній з вас за ваші золоті ручки і за ваші добрі серця. Значить, розіграш у нас, умови розіграшу у нас такі: 200 гривень донат вже автоматично приймає участь у розіграші. Переможців буде обрано рандомно, тобто випадково, за допомогою програми. Тільки ті приймають участь, хто вказує свій номер телефону, бо ми замахалися шукати кожного разу переможців. Так що давайте сьогоднішнього дня стартуємо по 200 гривень донати. Чим більше донатів, тим більше шансів на перемогу. Лоти для переможців бачите на екрані. Ось таку красу зробили українці. Як донатити, прекрасно знаєте, або це перший коментар, і там всі картки в описі під цим відео, або це QR-коди, які ви бачите справа і зліва на екрані. Камеру підводите і робите свою гарну справу. Значить, завтра. Завтра у нас 8 число. Завтра я беру, напевно, що офіційний вихідний, з вашого дозволу, бо завтра у мене день народження. Хто хоче привітати мене, ви знаєте, що найкращий подарунок – це коли ми з вами гарну справу робимо для наших бійців. То номер карти ви знаєте, QR-коди ви знаєте. Заздалегідь вдячна, а тепер до роботи. Аудит витрат на війну буде. Келлог заявив, що аудит витрат на війну проведуть і в Україні, і в США. Нічого вони там гарного не побачать. Аудит, щоб це непогано закінчилось. Цей аудит. Аудит витрат, які хоче провести США з приводу війни, витрати на війну. Яка після цього буде реакція Штатів на нашу владу, наприклад? А може і не буде.
Слухайте, вони не дурні, все вони знають, куди ці кошти ділися, що пішло на добру справу, а що пішло не на добру справу. Я вам більше хочу сказати. У мене таке враження, що у Штатів є прям список людей, якими можна маніпулювати, погрожувати, робити все, що завгодно, тільки тому, що Штати прекрасно знають, що у цих людей рильце в пушку, і Штати доклали до цього свою руку. А нашим же ж багато не потрібно, розумієте, щоб їх рильце було в пушку. Україна отримала також F-16 від Королівства Нідерландів. F-16. F-16 є. Вони будуть, те, що вони є, це класно. Чи будуть вони задіяні, F-16, проти ворога? Угу. До кінця зими знищення трьох важливих великих об'єктів на болотах. Ура! Тьфу-тьфу-тьфу, нехай збувається. Далі поїхали. Україна отримала перші французькі винищувачі «Міраж 2000», міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. Кількість переданих винищувачів наразі невідома. Ну і добре. Значить так, французькі винищувачі у нас. Угу. І їх використання проти ворога. Тільки у разі глобальної смертельної небезпеки. Цікаво, те, що зараз відбувається, то не глобальна смертельна небезпека, так що українці видихаємо, розумієте? ЗСУ почали новий наступ на Курському напрямку і пішли в контратаки по всьому фронту. Пишуть русняві воєнкори цю інформацію. Ну, нехай пишуть таку інформацію. Ми ж розуміємо, що це Курська Народна Республіка, це такий, знаєте, важіль і розмінна монета у переговорах.
Папа Римський закликав українську молодь пробачити своїм ворогам. Знаєш, ти киця. Також він попросив протистояти інстинкту відповідати на удар іншим ударом. Хочеться сказати, що сам ти, папа, щезни і мовчки здохни, якщо ти таке нам радиш. Поїхали далі. Навесні, влітку або восени бункерний почне розташовувати війська у Білорусі, а типа до цього ні, такого не було, щоб втягнути білорусів у війну проти України. Та це ж не складно. Так, загроза зі сторони Білорусії і білорусів. В нашу сторону. В нашу сторону. Ах ви ж, тварюки такі. Да, є така загроза, причому це і удари з тієї сторони, і ДРГшні історії з тієї сторони, навіть прорив кордону з тієї сторони. І така загроза є на сьогоднішній день, нехай таке не збувається. Переселенцям потрібно допомогти отримати свої квартири чи будинки. За 2 тижні має бути чітка програма підтримки. Через 3 роки переселенців згадали, да, про них, про допомогу. За 2 тижні має бути якась програма, заявив Зеленський. Що то буде, чи буде дієва допомога переселенцям? Буде, вже анонсували, вони вже не можуть дати задню. Питання в іншому. Дуже багато але. Кому буде ця допомога, в якому розмірі, які умови, які документи потрібно буде надати, які факти. Тобто, ну, шлях отакий, розумієте, до цієї допомоги. Дякую.